Зараз швиденько розповім, які категорії громадян можуть отримати кредит за програмою єОселя у 7% річних. Поїхали. Військовослужбовці Збройних сил за контрактом, СБУ, Служби зовнішньої розвідки, Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, Держспецтранспортслужби, прокурори спеціалізованих прокурорів у сфері оборони Офісу Генерального прокурора, ДСНС, служби судової охорони, детективи Національного антикорупційного бюро, особи рядового і старшого складу <laughs> Бюро економічної безпеки, поліцейські, а також члени їх сімей. Далі медичні працівники, фахівці та професіонали, педагогічні працівники закладів освіти державної або комунальної форми власності, наукові, науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної або комунальної форми власності. Далі розповім, хто отримує 3%.